Привіт усім! Гуава, Псидіум Кетлі, жовта. Росте дуже гарно і в горщику, і в теплиці себе дуже гарно почуває. В теплиці вона, в принципі, в мене теж в горщику. Ми вже плоди їмо декілька місяців. І далі вона ще має багато плодиків і бутончиків, ще зелені плодики. Дуже невибагливе деревце. Я її раніше підстригала, як була в хаті, обрізала верхівку, щоб вона не була така велика. А зараз для теплиці то все перебудовую наверх, щоб внизу було місце, то низ я обрізаю, а пущу вверх її, щоб більше було. І вже в теплиці можна залишити більше гілок, буде відповідно більше плодів. Росте вона без всякого догляду, нічого не потребує. Дуже невибагливе деревце. Має гарні листочки такі і квіти. Зараз не бачу бутончиків, але дуже гарно вона цвіте. Саджайте, дуже рекомендую гуаву посадити і смакувати надзвичайно смачними плодами. В неї така м'якоть. Ой, зараз по очі тут десь впала. Впав плодик. Дуже смачна така кремова м'якоть в неї. Ті кісточки їстивні, вони чистять кишківник. Надзвичайно ароматна, дуже смачно. Вирощуйте, успіху всім!